Той момент, коли у нас була просто шикарна відпустка, особливо, можливо, хтось з вас хоче приїхати в Японію та відчути весь цей вайб японський, та? Але нам всім потрібно повертатися до нашого життя. Як це сказати англійською мовою? Come down to earth with a bump. Наприклад, I had a wonderful trip, but now I have to come down to earth with a bump. Ми вже повернулися з нашої відпустки, ми вже спустилися з небес на землю. Але ж це незадоволення, воно копиться, треба час, щоб звикнути знову до нашої рутини. І, наприклад, всі ці робочі процеси з горохом об стіну. <laughs> Як то сказати англійською мовою? Bang the head against the brick wall. You are banging your head against the brick wall trying to let him know that he's wrong. Why? О Боже, і той момент, коли ми повертаємося з нашої відпустки, we come back down to earth with a bump, і на нас сипляться і сипляться і сипляться задачі. There is no peace for the wicked.